Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розповісти про наш великий дім, планету. Пригадайте, як називається наша планета? Правильно, Земля. Давайте відправимось у подорож в космос. Уявіть, що ми з вами космонавти. Що нам потрібно для подорожі? Звичайно, скафандр. Це одяг для подорожі в космос. А як ми можемо потрапити туди? На якому транспорті? На ракеті. Один, два, три. Пуск! Вирушаємо в космос. Подивіться, як тут гарно, скільки планет, зірок. А ось і наша планета. Яку форму має Земля? Так, кругла. Подивіться, яка вона різнокольорова. Блакитний колір – це вода на нашій планеті, океани, моря, річки, озера. Жовтий і помаранчевий – це суша, там, де ми з вами знаходимося. Зелений – це ліси, джунглі. Коричневий – це гори. Земля обертається навколо Сонця, і тому з'являються пори року. Дітки, назвіть, які ви знаєте пори року? Вірно. Весна, літо, осінь, зима. А ще Земля обертається навколо самої себе. Так у нас утворюється день і ніч. Коли Земля повертається боком до Сонця, з'являється день, а на іншому боці – ніч. Земля – це єдина планета, на якій існує життя. Живуть люди, тварини, комахи, рослини. Тільки на Землі є повітря, яким ми дихаємо, вода, яка потрібна всьому живому на планеті. Без води ні людина, ні рослина не могла б існувати. Ну а нам час вирушати на Землю. Один, два, три, пуск! Ось ми з вами і дома. А зараз пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Що є у космосі?». Починаємо. Чи є у космосі дерева? Вірно, немає дерев. Чи є у космосі птахи? Правильно, немає. Чи є у космосі планети? Вірно, є. Чи є у космосі зірки? Правильно, є. Чи є у космосі рослини?
Правильно, немає. А чи є у космосі тварини? Вірно, немає. А чи є у космосі комети? Так, є. Літають до космосу ракети? Правильно, літають. Ви, дітки, молодці. Ну а нам час прощатись. До нових зустрічей!